Солдати армії Північної Кореї таки зайшли в Україну. Схоже, Кім Чен Ин вирішив перейти всі межі дозволеного і вже напряму допомагати Путіну живою силою та технікою. Утім, по посіпакам Кремля вдарили ракети та ліквідували частину незваних гостей. Сталися вибухи, що знесли корейців, яких завіз Путін. Все вкрило вогнем. Як все було, дивимось у відео. Вітаю, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки та коментувати. У нас тільки актуальні новини, і ми починаємо. На Донеччині ЗСУ завдали потужного ракетного удару, ліквідували багато військових армії РФ. Серед них офіцери, солдати із Північної Кореї, які прибули на лінію зіткнення в Україні. Цікаво, що російські пабліки пишуть, перед ракетним ударом поблизу тимчасово окупованого Донецька рашисти демонстрували представникам КНДР підготовку особового складу до штурмових дій та оборони і, можливо, залучили їх до цієї підготовки. Наразі українські військові офіційно не коментували ситуацію з ліквідацією північнокорейських офіцерів-солдатів внаслідок ракетного удару на тимчасово окупованих територіях. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляло, що на тимчасово окуповані території України прибув контингент військовослужбовців із Північної Кореї, включно з інженерними військами. Ця подія свідчить про безперервну співпрацю між Кремлем та КНДР, яка, як повідомляється, передбачає підготовку та навчання північнокорейських військових на окупованих територіях України. Ну ось тепер корейці потрапили під ракети і були знищені. Подібна доля очікує всіх іноземних солдат, які прийдуть на допомогу рашистам. Тож Путіну не допоможе його об'єднання із головними диктаторами світу. Варто також зазначити, що за даними західної розвідки, половину снарядів, які використовує Ерефія у війні проти України, близько 3 мільйонів на рік, постачає саме Північна Корея. Кремлівський очільник Владімір Путін підписав угоду про оборону з Кім Чен Іном, і Кремль став залежним від Північної Кореї, щоб зберегти свої успіхи на сході України, кажуть джерела в розвідці і пише видання The Times. Незважаючи на те, що багато снарядів вважаються несправними, саме їх кількість дозволила Ерефії досягти стабільних успіхів, нещодавно захопивши східне українське місто Вугледар, сказано у матеріалі. Співрозмовник видання також зазначив, що Москва зазнає великих втрат в Україні – 1200 військових на добу, з них 480 тільки у боях за місто Покровськ Донецької області. Згідно з даними західної розвідки, Ерефія наразі не в змозі одночасно захопити Покровськ та відтіснити українські сили з Курської області без масової мобілізації. Але кремлівська влада наразі на цей крок не йде. Ми не бачимо жодних ознак того, що Путін відступає від своєї головної мети – підкорення суверенітету України.
Я не бачу жодної перспективи для переговорів у найближчому майбутньому, додало джерело видання. До слова, глава Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов наголошував, що ситуація через постачання артилерійських боєприпасів від КНДР до Ерефії критична, адже ті обсяги військової продукції, які країна постачає, реально впливають на інтенсивність ведення бойових дій. Крім цього, як пише американський журнал Foreign Policy, поставки старих і часто ненадійних боєприпасів із КНДР за останній рік стали однією з найбільших загроз здатності України протистояти наступу окупаційних військ. З посиланням на експертів зазначається, що станом на поточне літо в Ерефію було відправлено щонайменше 2 мільйони снарядів, багато з яких були старими, зіпсованими або якоюсь мірою несправними. Більше того, повідомляється, що війська армії Ерефії використовують бронемашини ZFB-05 виробництва Китайської Народної Республіки у зоні бойових дій. Відповідні фото оприлюднив телеграм-канал «Водограй». На оприлюднених світлинах видно китайську бронемашину ZFB-05, обладнану антидроновим захисним капотом, складним захистом лобового скла, захистом бокових проєкцій та кулеметного гнізда. 8 таких бронемашин було помічено на озброєнні чеченського спеціального загону швидкого реагування «Ахмат», який входить до складу Росгвардії. Експерт німецької газети «Білд» з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке звернув увагу на публікацію кремлівських телеграм-каналів, що розмістили фото окупантів на тлі бронеавтомобілів ZFB-05, підтвердив справжність фото. Він зазначив, що це перший доказ застосування військової техніки Китаю в Україні. Цитую. Армія РФ вперше застосувала в Україні китайські бронемашини типу ZFB-05, і Китай заперечує, що поставив машину. Однак є безліч африканських посередників, яких Ерефія могла використати, вважає експерт. Після публічного висвітлення факту використання бронетехніки китайського виробництва рашистськими військами речник Міністерства закордонних справ КНР Ван Веньбінь у відповіді на питання журналістів заявив, що Китай не надавав і не надає Ерефії будь-яку військову чи іншу допомогу для її війни. Як зазначили у Збройних силах України, рашисти використовують ці маленькі маневрені машини, щоб доставляти особовий склад через мінні поля до місця бойових дій. Водночас активне використання цих гольфкарів свідчить про значні втрати окупантів у бронетехніці. При цьому наші бійці вже навчилися ефективно знищувати китайські гольфкари дронами камікадзе. Ну а північно-корейська та китайська техніка все одно не допоможе рашистам, бо наші бійці масово знищують не тільки її, а й успішно влаштовують бавовну у різних регіонах РФ. Так не вдалося виспатися жителям Воронезької області. У регіоні скаржилися на атаку дронів. Прильоти безпілотників підтвердила і кремлівська влада. Про те, що область перебуває під атакою БПЛА, повідомив губернатор.
Дрони цілились у кілька підприємств. Місцева влада також поспішила запевнити місцевих жителів, що підприємства жодного відношення до оборонного комплексу не мають. Мовляв, вони цивільні та випускають цивільну продукцію. Також не мовилось і про прильоти, хоча вже підтверджено пожежу в одній з будівель. Горить поверх. Зазначимо, що російські моніторингові канали повідомляли, що дрони рухалися у напрямку Морозовська Ростовської області. Там розташований військовий аеродром окупантів. Вже згодом з'явилася інформація, що під ударом міг опинитися спиртзавод у Новохоперську Воронезької області. Цікавим є те, що слова місцевих різняться від раніше заявленого губернатором. Вони стверджують, що внаслідок удару цех було знищено, а всі, хто був на зміні, відправили додому. За інформацією від місцевих, наразі на місці працюють сапери. Ще значно цікавішим на цьому фоні виглядає звіт Міноборони РФ, який не сходиться зі словами губернатора та кадрами, що були опубліковані у мережі. У відомстві запевняють, що країну буцімто атакували 10 БПЛА. Напередодні безпілотники СБУ успішно приземлились на нафтобазу у тій самій Воронезькій області. У селищі Анна було 20 резервуарів з пальним. Внаслідок атаки спалахнула потужна пожежа. До речі, в районі бази активно, щоправда, безуспішно працювала ворожа ППО. Місцеві писали про 5 потужних прильотів дронів, після яких спалахнула сильна пожежа. Окрім активної роботи по російських аеродромах, складах з ракетами та кабами, СБУ не забуває про нафтобази на ворожій території. Вони є важливою логістичною складовою ведення війни. Оксамитовий сезон бавовни в самому розпалі, наголосило поінформоване джерело в СБУ. Також напередодні Україна атакувала військовий аеродром у Воронезькій області. Журналісти помітили на супутникових знімках з місця удару дивні контейнери. Радіо Свобода опублікувала знімки з космосу. З одного боку на них не видно нічого такого, що могло б свідчити про ефективне знищення російських літаків чи складів зі снарядами. Але водночас можна чітко побачити, що згоріли невідомі ящики чи контейнери, які були розміщені під відкритим небом біля злітно-посадкової смуги, пише Defense Express. Журналісти зазначають, що теоретично у цих ящиках могли розміщуватися або рідкісні авіаційні боєприпаси, або дефіцитна та дорога апаратура, наприклад, для радіотехнічної чи радіоелектронної розвідки. У виданні зазначили, що супутникові знімки не дають повної інформації щодо результатів атаки на Борисоглібськ. Потрібні ще додаткові дані. Однак, вважають у ЗМІ, є підстави говорити про те, що удар сил оборони по ворожому летовищу був успішним, а втрати окупантів можуть виявитися буквально зашкально болючими. До слова, місто Борисоглєбськ розташоване майже за 300 кілометрів від українського кордону. На місцевому аеродромі ворог тримає літаки Су-35 і Су-34, а також склади з кабами.
А наостанок зазначимо, що рашисти вдарили по Україні авіаракетами у Миколаєві. Атаковано об'єкт інфраструктури. За попередніми відомостями, супротивники запустили ракети типу Х-69/59. В Одеській області ліквідовано три ворожі дрони, повідомили повітряні сили Збройних сил України. Дякуємо, що цей час ви провели з командою PTV. Не забуваємо донатити і підтримувати Збройні сили України. Слава Україні!